У наш час, коли життя у селі знову набуває особливого сенсу, усе більше людей починають звертати увагу на те, що можна зробити власними руками без зайвих витрат, без куплених блоків і складних технологій. Вирощування грибів удома стало для багатьох справжнім відкриттям. І не лише як спосіб отримати додаткову їжу, а й як приємне, навіть медитативне заняття. Адже гриби – це дар природи, який можна мати під боком, якщо знати кілька простих речей. І що цікаво, виростити їх може кожен, навіть без досвіду, без спеціальних умов, просто з підручних матеріалів, які є у кожному господарстві. Для селянина гриби завжди були не просто їжею. Це і ласощі до картоплі, і підмога взимку, коли зберігаються сушені чи солоні грибочки, і навіть додатковий заробіток. Але якщо колись люди йшли по гриби до лісу, то нині все частіше гриби приходять самі, просто у двір, у погріб чи навіть у старе відро. І це не диво, не якісь хитрощі науки, це звичайна мудрість, спостережливість і вміння використати те, що є під руками. Сучасні грибні блоки з магазину зручні, але не всім доступні. Вони коштують грошей, а результат не завжди виправдовує сподівання. Натомість природа дає можливість створити власну грибницю з того, що залишилось після господарських робіт: тирси, соломи, кукурудзяних качанів, кавової гущі, навіть старих газет або шматків картону. Усе це середовище, у якому гриби чудово ростуть, якщо тільки дати їм вологу, темряву й спокій. Багато господарів уже переконались: не потрібно бути агрономом чи мікологом, щоб виростити свої гливи або печериці. Достатньо знати, що гриб – це живий організм, який шукає тепло, вологу і трохи затінку. У природі він росте там, де падає листя, де гниють колоди, де є старі пеньки, отже, і вдома йому можна створити такі самі умови. Люди почали ставити невеликі грибниці у сараях, погребах, на верандах чи навіть під кухонним столом. І коли через кілька тижнів з'являються перші капелюшки, це справжня радість, бо виросло своє без хімії, без зайвих витрат. Ця справа вимагає не стільки знань, скільки терпіння. Гриб не любить поспіху, він росте тихо, як кажуть у народі, поки ніхто не дивиться. І саме в цьому є особлива краса такого господарювання. Воно навчає спостерігати, чекати, цінувати дрібниці. Один старий господар із Полтавщини казав: «Гриб як дитина. Його не треба смикати, треба просто створити умови». І мав рацію, бо як тільки забезпечити потрібну вологість і затишок, гриби ростуть самі, без жодного чудодійного порошку.
Більшість грибів, придатних для домашнього вирощування, зовсім невибагливі. Глива, наприклад, росте на будь-яких рослинних рештках. Їй вистачить старої соломи, кількох крапель води щодня і прохолоди. Печериця любить більш родючий субстрат, перегній або компост, але її можна завести у звичайному ящику чи мішку, а деякі навіть пробують вирощувати опеньки або шиїтаке на старих колодах і мають непогані результати. Секрет простий: не треба боятися експериментів, бо грибниця – дуже живуча річ. Для сільської родини це ще й чудова нагода зробити щось разом. Діти із задоволенням спостерігають, як з'являються перші паростки, а як з біленької плівки прориваються капелюшки. Це справжня наука життя, яку не покажуть у школі. А для старших це спосіб використати відходи господарства з користю. Тирса, солома, лушпиння, навіть старий папір – усе може стати грибним ґрунтом. Тобто те, що ми часто викидаємо або палимо, може дати новий урожай і зекономити гроші. Крім того, домашнє грибництво не вимагає великих зусиль. На відміну від городини, тут не треба постійно полоти, підживлювати, боротися з шкідниками. Гриб росте спокійно, якщо не заважаєш йому. Йому не страшна посуха чи спека, лише потрібно, щоб місце було вологим і затіненим. Саме тому багато людей облаштовують маленькі грибниці у підвалах або просто у старих мішках у кутку двору. У цьому є щось дуже природне – повертатися до простоти, до того, щоб вирощувати своє з того, що є. І головне, не треба чекати відразу великих врожаїв. Варто почати з малого. Кілька жмень міцелію, трохи тирси або кавової гущі, зволожити, поставити у затінок і спостерігати. Через 2-3 тижні, коли з'являться перші грибочки, відчуєш справжнє задоволення, бо вони виросли завдяки твоїм рукам і турботі. Отже, вирощування грибів удома – це не просто цікаве заняття, це ще й частина нового розумного ставлення до природи. Бо замість того, щоб купувати, ми можемо створювати. Замість викидати – використовувати. І саме тому ця тема сьогодні така важлива. Вона повертає людину до землі, до розуміння, що все потрібне вже поруч. Треба тільки захотіти зробити перший крок. Щоб гриби виросли самі, треба спочатку створити їм умови, близькі до природних. Не треба нічого складного. Усе, що потрібно, є в кожному селі. Найперше слід знати, що гриб – це не рослина, а особливий живий організм, який живе не на світлі, а в тіні, не любить спеки, зате обожнює вологу і спокій.
Саме тому найкраще місце для грибниці – це підвал, сарай, комора або будь-який куточок, де прохолодно і не ходять люди щохвилини. Але навіть якщо підвалу немає, можна знайти затінене місце під навісом, у тіні дерева чи просто під старою бочкою. Головне, щоб не було прямих сонячних променів і земля не пересихала. Перш ніж розпочати, варто приготувати основу, тобто субстрат, у якому житиме гриб. Є багато способів, і всі вони прості. Найдоступніший – це тирса або солома. Якщо в господарстві є пилка або корморізка, тирса знайдеться завжди. Її треба трохи запарити, просто залити окропом у відрі чи кориті, накрити кришкою або мішковиною і залишити на кілька годин. Це робиться для того, щоб знищити зайві бактерії і зробити матеріал м'яким. Коли тирса охолоне, можна змішати її з подрібненими качанами кукурудзи, кавовою гущею або навіть подрібненим картоном. Гриби дуже полюбляють органічні рештки, тому все, що пахне деревиною чи рослиною, підходить. Якщо є солома, ще краще. Її теж треба запарити, а потім трохи відтиснути, щоб була вологою, але не мокрою. Усе це насипають у відро, ящик або мішок. У мішках зручно вирощувати гливи, вони ростуть пучками з боків, і виглядає це дуже гарно. Мішки можна повісити або поставити вертикально. Головне – залишити невеликі дірочки, щоб гриби могли проростати назовні. Щодо насіння грибів, тобто міцелію, то його можна дістати різними шляхами. Дехто купує його раз, а потім використовує багато років. Але можна й обійтися без покупок. Якщо ви знаєте місце, де ростуть дикі гливи або опеньки, можна взяти шматок деревини з тієї грибниці. Важливо, щоб вона була волога і без гнилі. Потім цей шматок деревини кладуть у приготовлений субстрат, трохи присипають і залишають у темному місці. Через кілька тижнів білий пух, схожий на павутину, розростається. Це і є грибниця. Вона потім сама засіє весь простір. І з'являться перші грибочки. Якщо ж хочете вирощувати печериці, то тут підхід трохи інший. Вони люблять поживніший ґрунт, перегній, старий компост або навіть суміш із кінського гною і тирси. Звісно, не всім приємно з таким матеріалом працювати, але результат того вартий. Головне, щоб середовище було пухким і не пересихало. Печериці можна вирощувати в дерев'яних ящиках або навіть у старих пластикових контейнерах. Зверху їх накривають тонким шаром землі або піску, щоб утримувати вологу.
Волога – це найважливіше. Без неї гриб не росте, але й перезволоження шкодить. Тому краще не поливати водою, а просто оприскувати поверхню з пульверизатора або бризкалки. Достатньо кілька разів на день, щоб повітря було злегка вологим. Якщо повісити мішок із грибницею в сараї, то поряд можна поставити відро з водою, воно даватиме вологу в повітря. Улітку це особливо корисно. Ще один важливий момент – температура. У більшості грибів ідеальний діапазон від 15 до 22 градусів. Тому весна і осінь – найкращий час для початку. Улітку, коли спека, можна тримати грибницю в погребі, а взимку – у кімнаті, де не опалюють. Гриби не люблять протягів, тому двері краще тримати закритими, але провітрювати іноді треба, щоб не було затхлого повітря. Якщо хочеться спробувати найпростіший спосіб, можна зробити грибну грядку просто на дворі. Для цього обирають затінене місце під деревом, розкладають шар тирси чи соломи, добре змочують і закладають шматки грибниці з лісу або міцелій. Потім усе прикривають соломою або листям. Якщо погода волога, через місяць з'являться перші гриби. Така грядка може плодоносити навіть кілька сезонів поспіль. Дехто робить ще простіше: бере стару пеньку, свердлить у ній отвори, вставляє туди шматки грибниці, наприклад, опенька чи гливи, і залишає під навісом. Головне – час від часу поливати, щоб деревина не пересихала. І вже через кілька місяців можна бачити гарні грона грибів, що ростуть просто зі стовбура. Це не тільки смачно, а й дуже гарно виглядає. Справжня прикраса двору. Також є цікавий спосіб використання кавової гущі. Якщо ви п'єте каву, не викидайте залишки. Зберіть їх у банку або пластикову ємність, щільно закрийте і додайте трохи грибного міцелію. Кавова гуща – поживне середовище, у ній гриби ростуть чудово. Коли маса побіліє, її можна пересадити в більшу тару або в мішок. Уже за місяць можна побачити перші грибочки. Цей спосіб дуже підходить для тих, хто живе в квартирі або не має підвалу. Ще одна важлива порада – не поспішати. Гриби ростуть тихо. У перші дні нічого не видно, але всередині субстрату вже відбувається робота. Білий міцелій розростається, сплітає частинки соломи, утворюючи міцну сітку. Коли він заповнить простір, тоді почнуть з'являтись перші маленькі ґудзички, зачатки грибів. І саме тоді треба трохи знизити температуру і дати більше повітря.
Головне не турбувати і не чіпати руками, бо грибниця ніжна. Таким чином, головні правила прості: створити вологе і затінене місце, приготувати субстрат із органічних решток, забезпечити спокій і трохи повітря. Решту гриб зробить сам. Він знайде собі шлях, проросте там, де йому добре, і подякує вам рясним урожаєм. У цій справі головне не гроші, а увага й терпіння. І тоді кожен, навіть без досвіду, може виростити свої гриби. Справжні, пахучі, домашні, які ростуть самі тільки тому, що їм дали життя. Колись у кожному селі були люди, які вміли вирощувати гриби. Ще коли про міцеотру міцелій ніхто й не чув. Старші казали: головне – дати грибові спокій. І це була їхня найточніша наука. У селі гриби завжди з'являлися там, де їх не чекали: у гнилій колоді за сараєм, у мокрому кутку біля криниці, у мішку з тирсою, що пролежав усе літо під дощем. Люди помічали ці місця, вивчали і поступово вчилися підказувати природі, як створити грибові умови. Ось, наприклад, історія одного старого господаря з Черкащини. Він ніколи не купував грибні блоки, а просто збирав старі пеньки, у яких колись росли опеньки, і клав їх біля сараю. Поливав раз на кілька днів, а восени мав цілі грона грибів. Він жартував: головне не виривати з корінням, а дати грибниці залишитися в землі. Бо грибниця – то як серце, поки воно живе, нові гриби з'являються самі. І справді, роками на тому самому місці сходили нові опеньки, поки деревина зовсім не розсипалась. Інший приклад – молоде подружжя із Закарпаття. Вони вирішили вирощувати гливи, але не мали ні грошей, ні приміщення. Знайшли старі поліпропіленові мішки, набили їх соломою, залили гарячою водою, а коли охололо, поклали туди шматочки глив, зібраних у лісі. Мішки підвісили у старій літній кухні, де завжди прохолодно і волого. Через 3 тижні мішки побіліли, а потім на боках з'явилися білі пучки, перші гриби. Вони не вірили очам, коли зібрали повне відро глив, вирощених буквально з нічого. Є й народні способи, якими користувались ще наші діди, наприклад, грибна каша. Беруть кілька стиглих грибів, тих, що вже перестояли, розминають їх у воді, утворюючи густу суміш. І цією кашею поливають тирсу, солому або навіть землю біля дерева.
Якщо місце вологе, через місяць-другий там з'являються молоді гриби. Це старовинний спосіб розмноження грибниці, який сьогодні працює. Так робили й з опеньками. Розчавлювали старі шапки у відрі з дощовою водою, залишали на кілька днів, а потім поливали старі пеньки. Ще один приклад з Волині. Там одна бабуся розповідала, що гриби вирощує просто в старій діжці. Каже, після того, як зберігала капусту, діжку не мила, а насипала в неї вологу тирсу, додала кілька шматків старої грибниці, закрила кришкою і залишила в погребі. Через місяць діжка ожила, з-під кришки вилізли перші гливи. Гриби люблять кисле, вологе, темне, казала вона, як і квашення. І справді, там, де трохи затхле і волого, грибам добре. Старі люди мали ще одну прикмету. Якщо у дворі ростуть дикі гриби, значить, земля жива, і можна там робити грибницю. Іноді вони переносили шмат землі з грибами до іншого місця, і там починала рости нова грибниця. Так можна було переселити грибів, як переселяють квіти. Це дуже простий і природний спосіб, який не потребує ні грошей, ні науки. Порівняймо старі і сучасні методи. Раніше ніхто не стерилізував субстрат, не міряв температуру, не використовував лампи чи вентилятори. Люди просто спостерігали природу і довіряли їй. Вони знали, якщо поставити вологу деревину в тінь і не чіпати, гриби з'являться. Сьогодні ми маємо більше знань і можемо допомогти природі трохи підкоригувати умови, тримати потрібну вологість, уникати цвілі. Але суть залишилась та сама. Гриб росте там, де є тепло, вода і спокій. Є навіть досвід, коли гриби вирощують на звичайному папері. Один чоловік із Тернопільщини робив так: збирав старі газети, рвав їх на шматки, заливав окропом, остуджував і додавав туди трохи грибниці. Потім складав усе у відро з кришкою, робив кілька дірочок для повітря і ставив у підвал. Через місяць діставав справжні гливи. Каже, газета – то ж теж дерево, тільки мелене, гриб її добре їсть. І справді, це працює. Сьогодні багато хто використовує кавову гущу або чайне листя. У містах люди збирають гущу після кави, змішують її з міцелієм гливи і вирощують гриби просто на кухні. Гуща тепла, волога, поживна, і гриб там росте швидко. Це гарний приклад того, як старий досвід поєднується з сучасністю, бо суть одна – використовувати відходи з користю. Інший селянин розповідав, що гриби почали рости у нього самі у старому мішку з тирсою, який він залишив у сараї. Каже, я й забув про нього. А коли навесні зайшов, бачу, з боків ростуть гливи.
От вам і приклад. Природа сама зробить, якщо не заважати. Є ще традиційна порада – не викидати старі грибні рештки після приготування. Якщо лишилися ніжки чи шматочки шапок, їх можна закопати у вологій землі під деревом або в компостній купі. Іноді саме з них починає розростатися нова грибниця. Це перевірено поколіннями. У наші дні, коли кожна копійка на рахунку, такі способи особливо цінні. Не треба купувати готові блоки чи міцелій у пакеті. Усе можна зробити з того, що вже є. Старі пеньки, тирса, солома, кавова гуща – усе це матеріал для грибів. А найкраще – це віра у власні руки. Бо той, хто не боїться спробувати, завжди матиме свіжі гриби на столі. І саме так жили наші предки, без магазинів, без інструкцій, зате з розумом, спостережливістю і любов'ю до землі. Коли людина бачить, як гриб росте там, де вона сама створила умови, то відчуває особливу гордість. Це не просто їжа, це живе диво. І в цьому є щось справжнє, народне, коли з нічого народжується щось корисне. Тому сьогодні, навіть маючи сучасні технології, варто пам'ятати ті прості методи, які служили людям десятки років. Вони не потребують електрики, термометрів чи інструкцій, лише спостереження, трохи води і терпіння, і гриби виростуть самі, як виростали завжди. Тихо, але щедро. Отже, якщо підсумувати все сказане, вирощування грибів удома – це справа, яка вимагає не грошей, а розуміння природи. Головне – створити для грибів умови, у яких вони почуватимуться так, ніби ростуть у лісі. Не треба поспішати, не треба купувати дорогі матеріали. Все є навколо. Трохи тирси, жменя соломи, залишки кави чи паперу, волога, тиша і терпіння. Ось і весь секрет. Гриб – це живий організм, який сам знайде собі дорогу, якщо йому не заважати. Перш за все, варто пам'ятати, що найчастіша помилка початківців – це надлишок води. Багато хто думає, що чим більше поллєш, тим швидше виросте. Але це не так. Коли субстрат занадто мокрий, грибниця задихається, з'являється пліснява і все гине. Тому краще просто підтримувати постійну легку вологість, обприскувати, а не заливати. Якщо грибниця біла, рівна, без плям, значить, усе добре. Якщо з'являється зелень або чорні плями, треба трохи провітрити і зменшити вологу.
Друга важлива порада – не чіпати грибницю руками. Коли вона проростає, здається, що нічого не відбувається, і руки так і тягнуться щось посунути, перевірити. Але цього не можна робити. Грибниця ніжна, як павутинка, і будь-яке втручання шкодить. Найкраще дати їй спокій. Через кілька тижнів вона сама покаже результат. Третє – освітлення. Хоч гриби й не люблять прямого сонця, але повна темрява теж не потрібна. Коли з'являються перші паростки, їм треба трохи розсіяного світла. Це допомагає сформувати капелюшки. Тож, якщо грибниця стоїть у підвалі, можна іноді відчиняти двері або віконце, щоб потрапив слабкий промінь світла. Четверта порада – температура. Якщо занадто холодно, грибниця засинає, якщо занадто жарко – пересихає. Оптимум – це прохолода, як у погребі. Ідеально, коли температура тримається на рівні 15-20 градусів. Якщо грибниця стоїть у приміщенні, де температура піднімається вище, можна просто оприскувати повітря водою або ставити поруч миску з водою, щоб створити легку прохолоду. Ще один важливий момент – чистота. Гриби не люблять пилу, але й стерильність їм не потрібна. Якщо в приміщенні занадто затхло, то можна час від часу провітрювати, але без протягів. Головне – уникати різких змін умов. Природа не любить стрибків, і гриб теж. Краще менше втручання, але постійна стабільність. Коли з'являються перші гриби, важливо вчасно їх зібрати. Не варто чекати, поки капелюшки зовсім розкриються і потемніють. Молоді гриби найсмачніші. Збирати треба обережно, підрізаючи ножем біля основи, щоб не пошкодити грибницю. Залишена ціла грибниця дає ще кілька хвиль урожаю, тому не рви гриби з коренем – це головна порада старих грибників. Якщо хочете, щоб грибниця служила довше, після збору врожаю її не викидають. Можна злегка зволожити, дати відпочити тиждень-два, і вона знову почне родити. Деякі грибниці дають плоди по кілька місяців, а іноді й більше року, якщо правильно доглядати. Для тих, хто планує вирощувати гриби постійно, варто тримати кілька маленьких партій у різних місцях, наприклад, одну в мішку в сараї, іншу у відрі під деревом, а третю у ящику в коморі. Тоді, якщо одна зіпсується чи пересохне, інша продовжить рости. Це старий принцип «не клади всі яйця в одне гніздо». І він тут дуже добре працює. Є ще одна порада, яку часто недооцінюють – спостерігайте. Гриб показує все сам. Якщо поверхня висихає, треба трохи зволожити. Якщо занадто мокра – провітрити.
Якщо гриб росте криво, значить, забагато тіні або мало повітря. Це не наука, а спілкування з природою. І чим уважніше ви дивитесь, тим краще розумієте свого підопічного. Щодо проблем, пліснява, мошки чи дивний запах означають, що умови не зовсім підходять. У таких випадках краще викинути уражену частину, щоб не заразити іншу. Грибниця здорова не має різкого запаху, вона пахне вологою землею або лісом після дощу. Якщо так пахне, усе йде як треба. Пам'ятайте, що найкращий урожай буває не в тих, хто робить усе за інструкцією, а в тих, хто відчуває природу. Грибниця, як і город, реагує на турботу. Якщо ви не забуваєте її зволожити, не турбуєте зайвий раз, не допускаєте різких перепадів, вона віддячить сторицею. І ще одне. Не прагніть до великих обсягів одразу. Почніть із малого. Один мішок, одна пенька, одна діжка. Навчіться на цьому, відчуйте процес. І тоді все піде само. Бо головне не кількість грибів, а радість від того, що виросло своїми руками. У підсумку можна сказати, що гриби – це не просто їжа, це символ природного балансу. Вони ростуть із залишків, перетворюючи непотріб на користь. І коли селянин вирощує гриби зі своєї соломи чи тирси, він продовжує цю природну круговерть. Це мудрість, яку варто передавати далі. Тож, якщо у вас є бажання, не бійтеся почати. Зробіть простий крок, знайдіть місце, приготуйте трохи субстрату, додайте вологи і терпіння. А далі природа зробить своє. І коли з'являться перші капелюшки, ви зрозумієте, що справді зробив це, і гриби виросли самі. І це відчуття – найкраща нагорода для кожного господаря.